Я вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини Лайф про головні події в Україні та світі просто зараз. Участь у конференції переговори з Шольцом. Президент Зеленський прибув до Німеччини. Стрілка шукають. У Запоріжжі скоїли замах на чиновника міськради. Побив чоловіка та його матір. У Харківському Т Ц К прокоментували ситуацію. Володимир Зеленський прибув до Німеччини для участі в конференції з відновлення України та переговорів із Олафом Шольцом. Глава держави поділився деталями та кадрами зустрічі. Відтак, за словами президента, говорили із федеральним канцлером про ситуацію на фронті, європейську інтеграцію України і енергетику. Зокрема, верховний головнокомандувач розповів про те, скільки теплової та гідрогенерації знищили російські агресори.
Путін намагається ударами по Україні відточити практики знищення енергооб'єктів від звичайних теплових електростанцій і дамб до таких елементів енергосистем, як газові сховища та інтерконектори, які поєднують нашу енергосистему з європейською. Тому відбудовано в Україні зараз, відремонтовано, захищено буде подвійним результатом, буде слугувати Україні та Європі. Слугувати як основа, енергооснова протягом наступних десятиліть, а також буде доказом того, що арсенал Росії не збереже таку зброю, як блекаут.
Також президент зазначив, що наші громадяни приїдуть відновлювати Україну після закінчення війни. Мовляв, тоді будуть робочі місця та безпека. Водночас підкреслив, що держава підтримує рішення українців повернутися додому вже зараз.
Є напрямки, над якими треба працювати сьогодні. Є люди, які залишились без домівок, їм потрібна допомога, потрібні робочі руки, потрібні ці професії. Ми втратили багато людей, які через війну, зрозуміло, що через війну втратили і професію, хтось поїхав за кордон. Тому для того, щоб сьогодні допомагати Україні з хаусингом, те, що я вам сказав, і відновлювати деяку, відновлювати деяку інфраструктуру і, якщо чесно, працювати на тих чи інших підприємствах, щоб допомагати армії, я думаю, ми би також підтримували таку, таке рішення.
У Запоріжжі скоїли замах на директора департаменту правового забезпечення міської ради Максима Денщика. За даними ЗМІ, в чоловіка стріляли біля однієї з багатоповерхівок міста. Його госпіталювали, однак врятувати життя не змогли. Чоловік помер у лікарні. У мережі з'явилися кадри ймовірного вбивці посадовця. Злодій втік з місця події. Наразі його розшукує поліція.
А вчора ми розповідали про інцидент, що трапився у місті Мерефа на Харківщині, коли працівник Т Ц К побив чоловіка та його матір. У Харківському О Т Ц К прокоментували ситуацію. Повідомляється, що військові попросили громадянина пред'явити документи, але отримали відмову у грубій формі. А згодом на місце конфлікту підійшли родичі чоловіка, які почали ображати працівників терцентру та навіть застосували фізичне насилля, використовуючи палицю. Один з військових постраждав. Донька колишнього мера Полтави працювала на виборчий штаб партії Путіна. Колаборантку затримали у Києві. тридцятишестирічна жінка володіє рекламним агентством у Санкт-Петербурзі, яке брало участь у в піар-компанії «Єдиної Росії». Проживаючи у Києві, вона керувала бізнесом дистанційно та отримувала від нього мільйонні дивіденди. Зокрема, за співпрацю із штабом Путіна понад тридцять п'ять мільйонів російських рублів. Правоохоронці наклали арешт на три квартири в Києві, мінівен та на частки у статутних капіталах двох українських компаній. Обвинувачена під вартою. За ґратами вона може провести наступні дванадцять років. Українці мають бути зацікавлені в більш пізньому виході на пенсію. Про це в інтерв'ю українським ЗМІ сказала, сказала Дарина Марчак. За її словами, це збільшить їхню власну пенсію на нуль цілих п'ять десятих відсотка за кожен додатковий місяць після шістдесяти років і нуль цілих сімдесят п'ять сотих відсотка, якщо відстрочка на понад п'ять років. А також просто зараз збільшуватиме обсяг єдиного внеску до пенсійного фонду, завдяки чому Пе Фе У зможе платити вищі суми теперішнім пенсіонерам. Цілком зрозуміло.
Якщо ви отримуєте сьогодні заробітну плату на рівні середньої по країні, у вас вже тридцять п'ять років стажу, то ви маєте право вийти на пенсію в шістдесят років. Але якщо ви добровільно відтермінуєте свій вихід на пенсію до шістдесяти п'яти років, то розмір вашої пенсії збільшиться з п'яти тисяч чотирисот двадцяти чотирьох гривень до семи тисяч п'ятдесяти гривень або на тридцять відсотків.
Зрозуміло, що розмір пенсії також залежить і від того, скільки ти заробляв перед виходом на пенсію. Отже, на яких вакансіях в Україні платять найбільше? За даними work крапка ю а, у травні середня зарплата становила двадцять тисяч гривень. Цей показник залишається незмінним вже чотири місяці. Найвищі середні зарплати, окрім керівних посад та сфери ай ті, ринок праці пропонував фахівцям у силах оборони України у середньому сімдесят тисяч гривень. Серед цивільних професій найвищі зарплати мають медіабайер, водій-міжнародник, рихтувальник, ендодонтист, ріелтор, арматурник, бізнес-аналітик та медіапродюсер. Через зростання вартості електроенергії для бізнесу ціни на продукти підуть вгору. Олексій Кучеренко в ефірі «Ранок Лайв» також прокоментував питання несправедливого розподілу лімітів електроенергії.
Те, що підвищення ціни не для населення, звертаю увагу, для населення це окремо підняли, для нас це змінить структуру наших бюджетів. Ми з вами будемо додатково платити в залежності від обсягів споживання двісті, триста, п'ятсот, тисячу гривень, хто як. Але там і на ринку для бізнесу, для комерції зростає ціна зараз, що є аномалією в цій ситуації, вона мала би навпаки знизитися. І безумовно вам пекарі скажуть, в нас в собівартості сидить електроенергія, вона зросла, ось вам десять відсотків додаткових на хліб. Я очікую цього.
Такими були головні новини на цю мить. А далі ефір продовжить моя колега Юлія Литвиненко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини.LIVE. Дякую за увагу.